Величезний потоп зносить все довкола. Знищує військові бази та бліндажі. Нова трагедія на Росії, схоже, підрив дамби на Білгородщині був лише початком. І тепер в окупантів нові пригоди на їхніх ГЕС. Поки росіяни чекали успіхів з так званої СВО, Путін приніс їм нові катастрофи, які, схоже, здатні призвести до більш страшних і непередбачуваних наслідків. Вітаю вас, глядачі! Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі, а я буду розпочинати. Почнемо із того, що після вибухів на греблі сумнозвісного водосховища на Білгородщині, внаслідок чого виникла надзвичайна ситуація через пошкодження донного водопуску та порушення герметичності затворів, що призвело до нових потопів. Це ускладнило і ситуацію для Білгородської ТЕЦ, яка все ще потребує води для охолодження реакторів. Дані про нові вибухи на дамбах свідчать про серйозність проблеми, яка торкнулася не лише електростанції, але й призвела до затоплення позицій російських військових та евакуації місцевих жителів. Так, перебуваючи на Вовчанському напрямку, бійці 72-ї ОМБР побачили наслідки удару для російської армії. Зокрема, командир батальйону Андрій Назаренко зауважив, що Білгородська дамба розташована на річці Сіверський Донець. Раніше окупанти намагалися закрити шлюзи, щоб було простіше перетнути водойму. Противник має великі проблеми через нові вибухи із затопленням бліндажів. Вдалося відрізати основні мережі постачання до них. Вороги у складній ситуації. До того ж, після підриву дамби на території Росії значно піднявся рівень води в річках Вовча та Сіверський Донець, що суттєво ускладнило форсування водних перешкод для російських військ на південно-слобожанському напрямку. Про це в ефірі повідомила начальниця відділу комунікації 57-ї окремої мотопіхотної бригади імені кошового отамана Костя Гордієнка Руслана Богдан. За її словами, підвищення рівня води відновило природний баланс у річках, які раніше були мілкими і дозволяли окупантам переходити їх у брід. Тепер же водні перешкоди стали значно глибшими, що грає на користь українським силам оборони. Вона також додала, що противник продовжує здійснювати штурми невеликими піхотними групами. Великомасштабних механізованих атак на цій ділянці фронту не спостерігалося із літа. Однак спроби прориву дрібними силами тривають регулярно. Часто такі дії завершуються взяттям російських військових у полон. Також в мережі з'явилися кадри, на яких видно, як затоплює бліндажі та техніку окупантів. Російські військові самі скаржаться на втрату техніки, зруйновані укріплення та великі втрати. Раніше повідомлялося, що через прорив Білгородської дамби техніка окупантів тоне в районі міста Шебекіно, а також на Вовчанському напрямку у Харківській області. Тепер, схоже, накрило і інші регіони. Натомість деякі військові та експерти застерігають про російські удари відплати. Зокрема, щоб створити страшну хвилю висотою в 10 метрів, росіяни мали б атакувати дамбу Київської ГЕС не менше, ніж ядерною зброєю. Так оцінює спроможності ворожої помсти за удар по Білгородській дамбі український експерт із систем радіо, електроніки та зв'язку Сергій Бескрестнов. Упевнений, навіть Орешник на це не здатний, пише автор телеграм-каналу про зв'язок від Сергія Флеш. При цьому недооцінювати загрозу, коли всі канали РФ вимагають завдавати удару по Київській дамбі за Білгородську дамбу, а він не схильний. На жаль, Росія знає всі деталі та слабкі місця ще з часів СРСР. Відтак викликати якийсь витік води, яке призведе до підняття рівня і підтоплення низин, ворогу цілком до наснаги.
Чи може противник зробити нам гидоту? Звичайно, може, резюмує Бескрестнов. Чи призведе це до цунамі сценарію з фільмів катастроф із тисячами жертв? Ні, не призведе. В свою чергу військовий експерт Роман Світан припустив, що найімовірніше перша атака ЗСУ по дамбі Білгородщини була ракетами. Атака заклинила систему скиду води. Потім був повторний удар безпілотниками, які добили шлюзи. Із Білгородського водосховища вода йде у Сіверський Донець і далі насичує цей напрямок у бік Вовчанська. Тобто лівий берег Сіверського Донця до Вовчанська був затоплений, навіть якщо вода розлилася на 20-30 сантиметрів, але затопило майже до пояса будь-які наземні комунікації. Як мінімум, це зірвало російський наступ на цій ділянці, щоб відтягнути частину резервів із Покровська. Для того, щоб зв'язати наші резерви, розтягнути наші війська по фронту, росіяни декілька тижнів організовують воєнні операції зі спробою вийти на правий берег у районі Херсона, створити серйозний тиск у районі Вовчанська, пояснив військовий експерт. Тому удар по Білгородській дамбі – це дуже грамотне та вчасне рішення. Можливо, вода зійде через 1,5-2 тижні. Усе залежатиме від дощів. Якщо дощі будуть іти постійно, то вона може взагалі не зійти. Якщо вода зійде, то потрібно буде атакувати Білгородське водосховище повністю, щоб скинути його у Сіверський Донець. І це змусить рашистів відводити війська із декількох напрямків, зокрема Вовчанська. Військовий експерт Олег Жданов проаналізував ситуацію на цьому напрямку, тож далі давайте його послухаємо.
Кстати, в районе Волчанска вообще перестрелки и позиционные бои без штурмовых и наступательных действий. А вот это в самом Волчанске. Но а на этом плацдарме в районе Фиголовки и Колодезного там два штурма наших позиций. Тоже, видите, минимальная боевая активность на одном плацдарме на Южно-Слобожанском оперативном направлении. Плацдарм Липцы и плацдарм Милова, там перестрелки и позиционные бои, там нету высокой боевой активности. Купянское направление, 13 штурмов наших позиций. Причем опять начались в Купянске активные уличные бои. Кстати, там нету никакого окружения. Ну, еще раз я просто подчеркну, что действительно там нету никакого окружения, и там идут активные боевые действия в самом городе. И пока что об уличных боях мы перевешиваем противника. У нас мы более эффективно умеем вести уличные бои в городской застройке. Об этом говорит и опыт Бахмута, и опыт других населенных пунктов, которые мы длительное время обороняли. Мы можем длительное время оборонять. Тот же Волчанск мы обороняем уже сколько, больше года, я вам говорил. Поэтому там 13 штурмов, но без изменений линии фронта. Наши войска не допустили потери позиций с нашей стороны.
Лиманское направление, 9 штурмов наших позиций. Тоже враг атакует в основном в центре, в районе Шандриголового. Там они пытаются продавить нашу оборону с целью дальнейшего движения в направлении Лимана. Ну и там, кстати, если посмотреть, это Лиман, и получается чуть-чуть севернее Славянска с целью перерезания трассы, Харьковской трассы, Славянск-Харьков, для того, чтобы максимально нарушить логистику наших войск в Славянско-Краматорской агломерации. Но бесполезно.
При цьому пошкодження греблі Білгородського водосховища в Ерефії – це не про помсту, це суто про війну і пов'язано з обороною в районі Вовчанська. Про це сказав військовий аналітик, ветеран АТО Євген Дикий в ефірі, коментуючи повідомлення, що рівень води у Білгородському водосховищі вже впав на 1 метр. Підтоплено території нижче, в тому числі російські позиції. Він нагадав історію дамб в цій війні, починаючи зі зруйнованої дамби в Димері під Києвом. За словами експерта, підривом цієї дамби нам вдалося фактично врятувати столицю, бо росіяни втратили можливість прорватися з боку Житомирської траси. Якби тоді не розлив річки Ірпінь, нам довелося б вести бої на вулицях столиці. Це було б абсолютно інша історія, наголосив Дикий. Потім зауважив він, що окупанти масштабували цей досвід жахливим злочином із підривом Каховської греблі. І з військової точки зору саме цей підрив Каховської греблі повністю переломив хід кампанії 23-го року. Фактично цим підривом греблі вони зірвали повністю наш контрнаступ, який багато місяців готувався. І далі вся ця війна вийшла абсолютно по іншому сценарію, прокоментував експерт. Зараз, як зазначив Дикий, знову історія з підривом, маленький масштаб, співставний із Димерським. Але це знову ж суто про війну, ні про які помсти за Каховське водосховище. Це про те, що в нас просіла оборона Вовчанську, це про те, що росіяни почали розвивати там наступ. Так, маленький, локальний, але сам факт. І нам треба було, програма мінімум, цей наступ зірвати. І це вже точно вдалося, заявив Дикий. За його словами, підйом рівня води від розливу водосховища достатній для того, щоб дуже ускладнити логістику окупантам. Про продовження наступу зараз не йдеться. А тепер питання, чи вдасться греблю так добити, щоб повністю водною перешкоду відрізати отих, які встигли вже у Вовчанськ пройти. Фактично зробити водний котел, щоб їм довелося або цю водну перешкоду незрозуміло як назад форсувати, або здаватися. Чи вдасться програма максимум, побачимо. Ну, програма мінімум вдалося зупинити їх там, зазначив Дикий. Ну, удари ЗСУ по дамбі Білгородського водосховища підвищили рівень води у річках Вовча та Сіверський Донець. Це ускладнює їхнє форсування російськими військами. Про це йдеться у звіті Інституту вивчення війни. За їхніми даними, російські війська продовжили наступальні операції на півночі Сумської області, але не просунулися вперед. Схожа ситуація в Харківській області. Речник української бригади повідомив, що удари ЗСУ по дамбі Білгородського водосховища підвищили рівень води в річках Вовча та Сіверський Донець, що ускладнює форсування цих водойм російськими військовими.
Українські війська нещодавно утримували позиції або просувалися на Куп'янському напрямку. Російські війська продовжували наступальні операції на північний схід від Борової в напрямку Новоплатонівки та на Лиманському напрямку. Але підтвердженого прогресу не досягли. Сержант-офіцер української бригади, яка діє на Лиманському напрямку, повідомив, що російські військові використовують спеціалізовані підрозділи для проникнення на українські позиції та застосовують теплозахисні плащі та намети для протидії українським БПЛА із тепловізійними датчиками. ЗСУ спостерігає збільшення кількості російських безпілотників у цьому районі, зокрема важких бомбардувальників, таких як Кощій. Ну а я, глядачі, вдячна вам за те, що ви додивилися цей випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. Не прощаюсь, бо побачимось вже незабаром.